Путін екстрено проводить нараду по ситуації у Курській області. Зібрав він всю свою свиту у Новоогарьова і говорять, що у цій зустрічі беруть участь і члени Радбезу Р Ф, влади російської, представники адміністрації президента, керівники силових відомств, а також голови Білгородської, Брянської і Курської областей. І отже, вже з'являються перші заяви від російського диктатора Путіна. Говорять, що сьогодні обговорювали питання боротьби з тероризмом і з докладом виступив перед Путіним директор Еф Ес Бе Олександр Бортніков. Сам же кремлівський диктатор потребував ем, забезпечити надійне прикриття кордонів з Україною. Каже, після того, як ворог начебто буде вибитий з їхніх територій, потрібно оберігати кордони Російської Федерації. Також Путін ем, попросив, щоб усі цивільні відомства зараз забезпечили силові структури усім необхідним у сфері транспорта, медицини, транспорту, медицини і фінансів, ну, для того, аби, мабуть, проводити ж евакуацію населення. населення. Також Путін сказав, що Київ такими діями у Курській області намагається начебто покращити свої переговорні позиції у майбутньому. Ну, в принципі, це ні для кого не секрет, і ми про це також говорили. Але Путін каже, що ситуація у регіонах Російської Федерації показує, чому київський режим, як він говорить, відмовився від мирних, мирних пропозицій Кремля. А, ну, хіба ті пропозиції кремлівського бункерного диктатора можна назвати мирними, коли він, я нагадаю, попросив Україну віддати українські території, чотири області, включно із Запоріжжям та Херсоном і тими територіями, які нині під контролем України. Ну, а також він попросив, щоб ми відмовилися від вступу до НАТО. Але це ще не все, що сьогодні сказав Путін. Він заявив, що начебто Захід воює з Росією руками українців. Ну, це така відома всім вже давно теза Кремля, пропагандистська теза. Говорить, що а, противник, це себто ми і Україна, отримає достойну відповідь, яку саме Путін не уточнив, але він терорист, тому і очевидно, що і відповідь може бути терористичною. Як пишуть західні видання, то Путін може влаштувати масовану ракетну атаку і, звісно, бити по, як вони люблять говорити, центрам прийняття рішень, по урядових будівлях. Але, друзі, будьте обов'язково уважними, обережними і реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Ну і Путін сказав, що з Києвом, який начебто атакує мирних громадян Російської Федерації і об'єкти ядерної енергетики, Немає про що говорити. Оце цікава заява, і я впевнена, що ми її будемо далі обговорювати також з нашими гостями, бо, знаєте, звучить як відмова від взагалі переговорів з Україною з боку Путіна. Ну і е, каже, що Київ також своїми діями на території Російської Федерації намагався а, якось сколихнути сплоченість російського общества і взагалі її розрушити. Але каже, що нічого йому не вдалося, нічого Збройні сили України не можуть вдіяти, бо їх начебто вибивають із російської території. Але чомусь Путін не каже, що сили оборони таки просуваються і надалі на території боліт. Ну, а також кремлівський диктатор сказав, що збільшилася із цими атаками Сил оборони України кількість добровольців так званих. І тепер багато людей, не людей, росіян, ідуть начебто добровільно заключати контракти із Міністерством оборони Р Ф для того, аби воювати проти України. Хоча ми бачили з вами, друзі, і мені здається, що це було дуже показово, що коли Сили оборони України прорвали Курську область, то щось там бажаючих захищати свою територію чомусь не виявилося. І навпаки, російські силовики одразу почали покидати свої місця і бігти в паніці хто куди, і багатьох вдалося взяти у полон. А російське суспільство, от просто згадайте для порівняння Україну, як ми реагували на повномасштабний наступ російських окупантів в Україну, коли ми і справді були об'єднаними, коли ми і справді протидіяли окупантам власноруч, коли наші українці ставили ось ці їжаки, якісь бетонні загородження, своїми власними силами намагалися зупинити наступ окупантів, то на території боліт цього не відбувається. Там звичайні громадяни пакують свої ем, валізи і просто тікають десь вглиб території Російської Федерації чи, можливо, навіть за кордон. Ну, тому що ось така то нація, і їм начхати на те, що відбувається в території, на території Р Ф, і е, вони ніяк, окрім, е, окрім себе, ні про кого і ні про що думати не будуть. Так само вони не будуть і виходити з, з протестами для того, аби Путін їх начебто захистив, або е, щоб Путіна начебто нарешті прибрали із влади. Тому що ні, тому що вони бояться, їм, от, їм неважливо, під яким прапором жити, їм головне, аби їх не чіпали. Тому те, що Путін тут заявляє, що начебто Україні нічого не вдається, звісно, що це все заяви, які не мають нічого реального і нічого дійсного із тим, що відбувається зараз на полі бою. Але він також сказав про те, що усі цілі так званої спецоперації будуть досягнуті, але знову ж таки, про які цілі йде мова, Путін не уточнив, тому що в них цілі змінюються майже кожного дня. Говорить, що Київ намагається і надалі дестабілізувати ситуацію у прикордонних регіонах, у тому числі в Брянській області. Про Брянську область, до речі, було мало новин, але більше про Білгород та Курськ. Але от бачите, Путіну доповіли, що і в Брянську щось неспокійно. А, ну і також каже, що темпи наступу російських окупантів от буквально зараз просто збільшуються. Як вони зараз збільшуються, не знаю, в яку сторону. Путін пропонує провести тринадцятого серпня переговори із президентом Палестини. Ну, це, мабуть, вже він не на цій нараді робив заяви, але все ж таки ось такі нині заяви йдуть. До речі, губернатор Білгородської області Гладков сказав, що приблизно п'ятдесят-сімдесят відсотків місцевих а, жителів Білгородського Шебекіна покинули вже свою територію, і паніка серед населення зростає. Сподіваюся, що ця паніка буде і надалі зростати. І справді ми вже своїх цілей так точно досягнемо. Наші цілі – це, по-перше, дестабілізувати ситуацію в Російській Федерації і справді підвищити свої переговорні позиції. Ну, а також найголовніше – це знищити російську окупаційну армію. Тож ви, друзі, також не будьте байдужими, долучайтеся, допомагайте знищувати окупантів, донатьте на дрони, на засоби РЕБ, на автівки для військовослужбовців. Не будьте байдужими, і ми допоможемо наблизити нашу перемогу.